Прошу потерпілого Тереха або представника оголосити позовну заяву.
Позовна заява Личаківський районний суд міста Львова. У провадженні до Личаківського районного суду міста Львова знаходиться кримінальна справа про обвинувачення Іванюка Олександра Йосиповича, Іванюка Андрія Йосиповича, і, Іванюка Йосипа Дмитровича та Самусьо Андрія Романовича за ознаками злочину, передбачених частиною другою статті триста сорок другої та частиною другою статті триста сорок п'ятої. Дана кримінальна справа порушена слідчим Петрулем Личаківського району міста Львова Середою М М двадцять дев'ятого листопада дві тисячі десятого року та прийнята ним до свого провадження. В даній кримінальній справі Тереха Романа, Терех Роман Петрович визнаний потерпілим, і я являюся його представником. Злочин, злочини, які вчинили Іванюк Олександр Йосипович, Йосипович, Іванюк Андрій Йосипович, Самусьо Андрій Романович та Іванюк Йосип Дмитрович, відповідно до Кримінального кодексу відносяться до злочинів невеликої та середньої тяжкості. Події злочинів вражають своєю зухвалістю та цинізмом. Як вбачається із матеріалів кримінальної справи, Іванюк Олександр Йосипович, далі відповідач, обвинувачується в тому, що двадцятого листопада дві тисячі десятого року приблизно о четвертій тридцять години, знаходячись на вулиці Козя Левицького, сорок у місті Львові, під час оформлення Д Т П працівниками Б Д П С Д І міста Львова Терехом Р П та Батицьким М Б, яка сталася за адресою місто Львів, вулиця Левицького, сорок, між водієм автомобіля марки Mitsubishi Lancer, яким керував Іванюк О Є, та водієм автомобіля марки Toyota Camry, яким керував Деркач Р С о двадцять третій сорок один дев'ятнадцятого листопада дві тисячі десятого року. Іванюк О Є, будучи незадоволений діями працівників міліції, діючи умисно, реально усвідомлюючи, що перед ним знаходяться працівники О В С, які перебували в уніформеному одязі та виконуючи покладені на них службові обов'язки, вирвав у працівника В Б Д П С Д І міста Львова Батицького М Б протокол серії В С номер сто сімдесят чотири дев'ятсот сімдесят, при цьому порвав формений одяг останнього. Після чого Іванюк О Й, не ре-, не реагуючи на законні вимоги е, і, і, інспекторів Д П С ДАІ міста Львова Тереха Р П та Батицького М В, втік з даними протоколами, з даним протоколом та при цьому його знищив. Крім цього, двадцятого листопада дві тисячі десятого року приблизно о четвертій тридцять годин Іванюк Андрій Йосипович спільно із Іванюком Й Д та Самусьом Р, знаходячись на вулиці Левицького, сорок в місті Львові, будучи не, незадоволеними діями працівників міліції, які намагалися припинити незаконні дії Іванюка О Й, який вирвав у, у, у працівника Б Д П С ДАІ міста Львова Батицького М Б протокол про адміністративне правопорушення серії В С номер сто сімдесят чотири дев'ятсот сімдесят, і діючи умисно, усвідомлюючи, що перед ним знаходиться, знаходяться працівники О В С, які перебували у форменому одязі та виконуючи покладені на них службові обов'язки, підбігши до інспектора Б Д П С ДАІ міста Львова Батицького М Б, схопивши його за формений одяг, після цього кинув останнього на землю та при цьому наніс приблизно два удари, відповідно по, по голові та нозі. Згідно висновку судово-медичної експертизи номер двісті п'ятдесят вісім від першого лютого дві тисячі одинадцятого року у Батицького М Б виявлено струс головного мозку, два синці на, на голові та, та на лівій нозі, які відносяться до легкого ступеня тілесних ушкоджень. В подальшому Іванюк Андрій Йосипович, вчиняючи протиправні дії відносно Батицького М Б, який являється інспектором Д П С ДАІ міста Львова та знаходи, та знаходився при виконанні службових обов'язків, шарпаючи за формений одяг, не даючи працівникам Б Д П С ДАІ міста Львова затримати Іванюка О Й, який вирвав у, у працівника Б Д П С міста Львова Батицького М Б протокол про адміністративне правопорушення серії В С номер сто сімдесят чотири дев'ятсот сімдесят, чинив активний фізичний опір працівникам міліції шляхом застосування фізичної сили. Також двадцятого листопада дві тисячі десятого року приблизно о четвертій тридцять годин Самусьо Андрій Романович Спільно із Іванюком Ю Д та Іванюком О Й, знаходячись на вулиці Левицького, сорок у місті Львові, будучи не, незадоволеними діями працівників міліції, які намагалися припинити незаконні дії Іванюка Олександра Йосиповича, який вирвав у працівників Б Д П Д А І міста Львова Батицького протокол про адміністративне правопорушення серії В С номер сто сімдесят чотири дев'ятсот сімдесят, діючи умисно і усвідомлюючи, що перед ним знаходяться працівники О В С, які перебували у форменому одязі та виконували покладені на них службові обов'язки, підбігши до інспектора Б Д П Д А І міста Львова Батицького М В, захопивши його за формений одяг, після чого кинув останнього на землю та при цьому наніс два удари, відповідно по голові та по нозі. Згідно висновку... Я читав? Я перепрошую. Так, в подальшому Іванюк Йосип Дмитрович, вчиняючи протиправні дії відносно Тереха М П, який являється інспектором дорожньої патрульної служби Д А І міста Львова та знаходячись при виконанні службових обов'язків, також формений одяг, не даючи працівникам Б Т С Д А І міста Львова Іванюка О Й, який вирвав у працівника Б Т С Д А І міста Львова Батицького протокол про адміністративне правопорушення серії В С номер сто сімдесят чотири дев'ятсот сімдесят, вчинив активний фізичний опір працівникам міліції шляхом застосування фізичної сили. Щодо е, обставин вчинення відносно потерпілого е, злочину, що вище зазначено у матеріалах кримінальної справи, позивач дав такі пояснення. дев'ятнадцятого листопада дві тисячі десятого року приблизно біля двадцять третьої п'ятдесят п'ять годин на рацію черговий ДАІ їм із Батицьким М В повідомив про те, що на вулиці Левицького в місті Львові навпроти будинку сорок сталося Д Т П. Він разом із, із працівником Б Д П Д А І міста Львова Батицьким М В поїхав на вулицю Левицького, сорок у місті Львові, де побачив два автомобілі учасників Д Т П. Один із автомобілів був марки, був марки Mitsubishi Lancer, водій вказаної машини Іванюк Олександр Йосипович. Другий автомобіль Toyota Camry, водій вказаного авто Деркач Руслан Степанович. На, на місце події приїхали працівники о нуль нуль п'ятнадцять нуль нуль двадцять годин та відразу почали оформляти Д Т П. Перед початком Ними встановлено осіб, учасників Д Т П. Переглянуто документи водіїв, документи на автомобілі, страхові поліси. Після з'ясування даних обставин Терех Р П відібрав письмові пояснення у водіїв автомобілів, щоб змоделювати аварійну ситуацію та знати, хто і, хто і в якому напрямку рухався. Після відібрання пояснення у водіїв Іванюка О Й та Деркача Р С вони почали робити заміри та з, з метою складання плану схеми. Із пояснень йому було відомо, що водій Mitsubishi Lancer був правопорушником. За пунктом правил дорожнього руху десять один початок руху та, та зміна його напрямку. Водій Mitsubishi Lancer Іванюк О Й, рухаючись по правій крайній смузі вказаної вулиці, об'їжджаючи перешкоду, яка була в нього справа, вдарив автомобіль Toyota Camry, яка рухалася поруч із його автомобілем у крайньому лівому ряді. Від, відповідно, водій Mitsubishi Lancer повинен був, згідно вказаного вище пункту правил дорожнього руху, при зміні напрямку руху, перестроєнні в лівий ряд, переконатися в тому, що в нього з лівої сторони не було перешкод. Тоді, відповідно, змінювати напрямок руху. При оформленні вказаного Д Т П всі учасники Д Т П вели себе спокійно. Товариш водія Mitsubishi Lancer Самосьо Р, наскільки зрозумів Терех Р П, він був у автомобілі із Іванюком О Й. Та придиралися до кожного сантиметра і заставляли його із Батицьким все перемірювати. Крім того, Самосьо Р говорив про те, що працівники міліції мають зробити винним у Д Т П водія Toyota Camry, бо в нього є друзі в Києві і всіх звільнять із роботи. Потім Терех Р П разом із, із Батицьким М П покликали винуватця Д Т П Іванюка О Й. Останній прочитав та підписав протокол Д Т П та, та план схему Д Т П. Йому віддали копію даного протоколу, вилучили в нього права, виписали йому відповідний тимчасовий талон на право керування автомобілем. Талон на право тимчасового керування автомобілем виписується тільки після цього, як як водій-винуватець у Д Т П підписується у протоколі. Також Терех Р П повідомив, що Іванюк О Й підписував протокол, стоячи на вулиці біля свого автомобіля, приблизно на відстані десять метрів від їхнього авто. Та після підписання відразу на вулиці його отримав. Копію даного протоколу Іванюк О Й В подальшому кинув собі у автомобіль. Після того, як закінчили оформлення Д Т П, підписавши всі необхідні документи та віддавши документи водіям, Терех Р П та Батицький М Б вирішили їхати далі на місце патрулювання. Сівши у автомобіль, завівши двигун, тактично почав рух автомобілем. Біля Тереха Р П у автомобілі знаходився Батицький М Р. В цей час до автомобіля підбіг Іванюк О Й. Підбігши до автомобіля, Іванюк О Й відкрив двері, відкрив праві передні двері автомобіля та не давав їх закрити. Батицький М Б запитав його, що він хоче. В цей час Іванюк О Й з колін Батицького, де у нього лежали матеріали Д Т П, а саме протокол, план схема, пояснення та інше, різко вирвав протокол адміністративного правопорушення, складеного на, на нього. Вирвавши протокол, Іванюк О Й почав його зминати. Батицький Микола Богданович, вийшовши з машини, то почав, то почав говорити до Іванюка О Й, щоб він віддав протокол, та йому пояснював, що за даний протокол їх покарають. Іванюк О Й почав кричати, що він зараз порве адміністративний протокол, щоб до нього, щоб до нього навіть ніхто не, не підходив. Іванюк О Й стиснув у своїх руках вказаний протокол та кричав, та, та, та кричав, що він не винуватий у Д Т П і він зараз порве протокол. Потім Батицький М Б підійшов до Іванюка О Й та хотів в останнього забрати протокол для того, щоб той його не порвав. Батицький М Б взяв Іванюка О Й за руки, щоб унеможливити знищення останнім протоколу. Іванюк О Й почав вириватися, та вони разом із напарником впали двоє на землю. Після чого Терех Р П згідно допиту вискочив з машини та підбіг до них. Іванюк О Й лежав спиною до землі та перед собою тримав стиснутий і зжатий в руках протокол. Терех Р П одним коліном став Іванюку О Й на груди та зафіксував його руки своїми руками, щоб, щоб той не порвав протокол. В цей, в цей момент він відчув, що його хтось шарпає за одяг. Повернувся та, поч... та побачив тата Іванюка О Й, Іванюка Ю Д. В цей момент він взяв за шию Тереха Р П та відкинув назад, при цьому кинув головою об, об бордюр. Також Терех Р П повідомив, що в цей момент у нього У нього Іванюком Юдо було зірвано значок працівника ДАІ. Піднявши голову, побачив, що брат Іванюка Ойо, Іванюк Айо, Айо та його знайомий Семусьо Р шарпали за одяг Батицького М Б та намагалися його відтягнути від Іванюка Ойо. Терех Р П піднявся та хотів підбігти до напарника, щоб йому допомогти, але в цей момент Іванюк Йодо схопив його за одяг та тримав. Також в цей момент він бачив, що Батицького М Б відтягнули вбік та наносили йому удари. Іванюк Ойо встав із землі та почав бігати навколо машини та кричати, що він зараз порве протокол. Також Терех Р П повідомив, що Батицький М Б під час того, як йому наносили удари, намагався по рації викликати допомогу. Однак йому цього не дали зробити та вибили з рук вказану рацію. Іванюк Ойо постійно бігав навколо автомобілів, а Батицький М Б просив його не рвати протокол та намагались його затримати. Однак не затримали Іванюка Ойо, оскільки їх постійно тримали Іванюк Й Д, Іванюк Ойо та Семусьо Р. Приблизно в цей час Батицький М Б викликав по рації допомогу. В який точно момент це відбулося, Терех Р П пригадати не зміг. Потім водій Mitsubishi Lancer Іванюк Ойо почав бігати, почав бігти в сторону вулиці Дороша. Батицький М Б побіг за ним. Терех Р П залишився біля своєї машини, заглушивши мотор, закрив її та побіг в сторону вулиці Дороша, але, але Іванюка Ойо так і не наздогнали. Коли він із Батицьким бігли за Іванюком Ойо, за ними біг, бігли Іванюк Айо, Семусьо Р та Іванюк Й Д. Вони постійно їх шарпали, щоб не змогли догнати Іванюка Ойо. В цей момент приїхала допомога. Приїхали командир взводу Маковецький Тарас Романович, Венгринович, Сало, Іско, Бондарів. Біля шостої школи на вулиці Зеленій було затримано трьох: Іванюка Й Д, Іванюка Айо та Семусьо Р. Після чого всі поїхали в Личаківське Р В, де всі писали пояснення. В Личаківському Р В Іванюк Єдо погрожував всім звільненням, а говорив про те, що у нього є дуже багато знайомих у міліції і всіх звільнять, і всіх позвільняють. Треба зазначити, що коли дана кримінальна справа знаходилась в провадженні органів досудового слідства, відповідачі неодноразово намагалися уникнути відповідальності, а також своїми діями всіляко намагалися затягнути розслідування справи та Встановлення істини в даній справі. Внаслідок вище зазначеного саме протиправних дій, злочинних дій Іванюка Олександра Йосиповича, Іванюка Андрія Йосиповича, Семусьо Андрія Романовича та Іванюка Йосипа Дмитровича, позивачу завдано значної моральної шкоди. Підставами та мотивами такого твердження є: завдана моральна шкода виразилась у тому, що після вчинення щодо мене злочину я втратив значну частину звичайного перепрошую, щодо вчинення щодо Тереха злочину він втратив значну частину звичайного для себе способу життя та зазнав значних душевних психічних переживань, втратив психологічну стабільність, оскільки служба в Б Т Б С в ДАІ сама по собі передбачає підвищене емоційне та психологічне навантаження. Це проявилось у тому, що, будучи працівником міліції та виконуючи свої функціональні обов'язки, Терех зустрів опір із сторони відповідачів, які нехтували нормами законодавства, елементарними нормами поведінки та моралі. Опір супроводжувався, як було описано вище, спричиненням тілесних, спричиненням тілесних ушкоджень, що взагалі стало для Тереха несподіванкою, адже з його сторони щодо відповідачів не було будь-яких протиправних дій. Описані вище злочинні дії відповідачів сильно вплинули на, на психіку Тереха. Він дуже е, нервував після цих подій, був неспокійним, в нього порушився сон, е, постійно відчуває дискомфорт. Скоріш за все, він не зможе забути цих подій, їх наслідків для нього. Е, відповідачі нехтували тим, що е, працівники міліції перебували при виконанні, проявляли неповагу. Я Терех пов'язував себе із службою М В С та виконанням покладених на нього службових обов'язків. Протиправні дії відповідачів також негативно вплинули на ділову репутацію та на особисту гідність позивача, що в свою чергу не могло не вплинути негативно і на його самооцінку. Поведінка відповідачів після подій, які вище описувалися, свідчить тільки про те, що вони намагаються ухилитися від відповідальності за свої дії. Внаслідок цього в Тереха з'явилася недовіра Та осторога до оточуючих людей, оскільки такі злочинні та проти, та протиправні дії, які були вчинені відповідачами, підривають авторитет працівника А У С, з якого, на якого покладена величезна відповідальність у здійсненні е, виконавчих функцій державної влади. Описані страждання, е, фізичні, душевні, неможливо оцінити в якомусь еквіваленті, настільки, щоб це від, від, відповідало їх розмірам, тяжкості та тривалості. Тому вважаю сказати, який розмір відшкодування шкоди можна вважати розумним, справедливим у такому випадку. Е, можливо, компенсація моральної шкоди в якійсь її невеликій частині і можлива, але який цей розмір компенсації? Вважаю, що відшкодування шкоди Тереху як потерпілому від злочину, тобто моральної, в розмірі сорок тисяч гривень, солідарно в деякій мірі дасть надію та відновлення його до нормального психологічного стану, відновлення довіри до людей, можливо, надасть хоча б трохи впевненості. Враховуючи вище наведене, прошу прийняти позовну заяву до свого провадження та приєднати до матеріалів кримінальної справи. Визнати Тереха Романа Петровича цивільним позивачем справи. Стягнути солідарно з відповідачів Іванюка Олександра Йосиповича, Іванюка Андрія Йосиповича, Іванюка Йосипа Дмитровича та Семусьо Андрія Романовича на користь Тереха Романа Петровича завдану матеріальну шкоду в сумі сорок тисяч гривень. Дякую. Моральну шкоду в сумі сорок тисяч гривень.
Прошу потерпілий цивільний позивач Батицький або представник.
Клопотання позову позивач Батицький Роман Йосипович, Іванюк Андрій Йосипович, Іванюк Андрій Йосипович, Семсьо Андрій Романович.